Всім привіт! Ви на каналі Аліса Q A. І сьогодні я буду знімати догляд за лапками. Я знаю, що їх можна помістити було в одне коротеньке відео, але я хотіла зробити довге. І ось такі в мене лапки. Перша чорна з рожевим, друга, е, друга, ну, отака, коротше. Ну і третя сама, сама новіша в мене і сама менша. Я її купила десь два-один день назад. Ця от в мене сама липка. Ця така собі. Ну, хоча теж нормальна. А ця взагалі, вона взагалі не липне. От, вони вже в мене тут чуть-чуть такі грязні. Ну, а може й не чуть-чуть. Ну, це от нормально. А це от взагалі. Без, без слів. Як мікроскоп якийсь. А я ще й включила світло. Давайте тепер на цю. Ой, реально як мікроскоп. Тепер ця. Ну, вона така більш-менш. Зараз я йду в ванну їх мити. Так, беремо всі на раз. Так, цю, цю і цю. Все, пішли. Вот я вже віднесла їх у ванну. Боже, які вони грязні. І зараз буду мити. Спочатку ми беремо всі лапки і отак от закидаємо. О, нормально. Потім мені треба чимось отого заткнути. Коротше, я вирішила, я нічим не буду затикати, бо в мене немає чим. Коротше, зараз я буду просто мити. Або цією міні-лапкою мити по черзі. Ня-ня-ня-ня-ня. Мені треба, щоб було красиво, треба їх перевернути. Во, все. Ня-ня-ня-ня-ня. Коротше, набираємо воду. Ну, тобто як набираємо? Пускаємо. І отако, коротше, по черзі їх мочимо. Все, вони вже в мене мокрі. Зараз я буду їх намилювати милом. Я вирішила, коротше, що буде довго, отак от я буду нажимати, тим більше мені незручно, руки мокрі, то я вам, коротше, покажу трохи ось так от. От зараз я беру мило. От. І мию кожну лапу по черзі. Отак от. Отак. Воно таке м'ягенько. Така, а, прям пожмакати хочеться, як слайм. Так, все, змиваємо. І відставляємо десь в сторону. Далі ми беремо оцю от лапку. Вона вже така, як я казала, в мене нещасна, можна сказати. Ще раз так по-іншому. Я вже з дирками. І то, що мене тут теж вже відлітає та штука. Вот.
І зараз сама менша лапулечка. Вона така нормальненька, така прям така мі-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 мі. Отак. Намилюємо спочатку руки, щоб вони були милі. І отак от же там всередині лапку миємо. Ой, чуть не вискользнула. Опа. Так, зараз я руки повитираю, до вас вернусь. От я вже помила лапки. Зараз будемо їх витирати. Ну, я вже цього не буду показувати, я вже покажу, як вони вже, типу, лежать в мене в кімнаті. Вау! Як красиво! Давайте я якраз от сфоткаю і поставлю це на заставку. Або цю. Ну, ця така менш. Прям така. Ну, це от. О, це теж така з деталями. Ладно. І ось у нас такі лапки получилися, тільки що я пожмякала. А в мене така прям липка, дивіться. Зліплюється між собою. Ну, ця така собі. Ну, ця маленька нею так не відчу. Ой, не відчу. Ну і, коротше, на цьому догляд лапок закінчується. І всім па-па!